Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другому човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах великий огорнув його і усіх, що були з ними, від ловитви риб, що їх піймали, як також Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Не бійся, віднині будеш ловити людей. Вчора, так знаєте, мав роздум, читав ту гарну замітку одного священника. Яке велике слово, яке велике значення, яку велику силу має слово. Слово сотворив світ. Слово – це Христос, Він є Слово. Слово стало тілом. І коли Бог творив світ, Він приводить, вже сотворив Адама і Єву на свій образ і подобу і дав йому великий дар. Знаєте, який цей дар? Цього дару не має ніхто. З усіх живих тварин, риб, птахів. Це дар говорити, дар слова. І сьогодні Ісус каже слово. Найперше, пам'ятайте, Ісус сідає у човен, у човен. І що Він там робить? У човні навчає людей словом. Що робить Петро і інші рибалки? Вони там полоскають сіть, паралельно і чують слово. Кажуть багато дослідників, отців церкви, що саме тоді говорив Господь притчу про сіяча. Вийшов сіяч сіяти слово, як роздумувати, сіяти зерно своє. І зерно – це слово. Можливо, там неуважно слухав до кінця Петро і інші. Можливо, бо мали свої ще справи. Але потім Ісус звертається особисто до нього і каже слово: відплинь на глибінь і закинь свої сіті там на глибину. Чуючи це, рибалка, який розуміється в рибалці, знаючи, Що нам на глибині в обід чи, на, чи зранку немає риби, бо риба йде годуватися під берег. Самі знають, хто рибалку тут, як там, куди кидає? Якщо є каміші, якщо є осот, куди кидає? Під осот, під каміші, то там риба. Ніхто не кидає аж то, хто на глибині, що на обід. Правда? А Ісус говорив і говорив немало, де вже мало було під обід, пригрівало. Риба вся годується. І каже, ми там на глибині лапали, там де ти кажеш, цілу ніч, бо вночі риба сидить на глибині, ночує, спить. Там нічого не злапало. Але увага, що каже апостол Петро, нам сьогодні треба вибрати серце прийняти. Я знаю собі, я розумію, я знаю, що воно так не діє, ну воно так не діє. Але на твоє слово, хоча воно так не діє, я зроблю, як ти кажеш. Слово має силу діяти і робити великі діла. Слово з'єднує людей. І сьогодні Слово змінює серце Петра. Слово, яке дано було Адаму. Адам говорив, і до кого Бог привів кожну тваринку, рослину, все, що Бог сотворив, хто дав ім'я пшениці, хто дав ім'я китові, хто дав ім'я собаці, хто дав ім'я котів, е, різним тваринам, слонові, носорогові. Знаєте хто? Не Бог, Адам. Слово, яке є з'єднане Словом Божим, робить чудо. І сьогодні чудо відкривається для простого рибалки. І воно тільки тоді дійсне, коли ти те слово приймаєш і його слухаєш. Каже апостол Петро, ми всю ніч там трудилися, там немає риби, але на твоє слово я зроблю, як ти кажеш. І саме це дозволяє Богові діяти, коли ми слухаємо. Коли ми бачимо, що світ не так робить. Коли ми бачимо і думаємо собі логікою цього світу. Як я буду мати, як, я, як мені ніхто не дасть, як я не зароблю? Але сьогодні ви чуєте логіку Святого Письма. Хто скупо сіє, скупо буде жати, даєш, скупо, скупо будеш мати сам під Богом. Бо ми думаємо, я буду мати тоді, коли мені дадуть. А Господь каже, ти будеш мати тоді, коли даш. Коли відкриєш своє серце.
І цей світ не приймає цього, ну як це? Спочатку треба заробити, щоб мати. А Бог каже, ти спочатку дай те, що маєш, а я наповню твою. Знаєте що? Я хочу з вами поділитися, бо є одна, не хочу просто казати за тих людей, поіменно, якщо люди схочуть, то вони собі ще засвідчать. Вже з вільховецьких людей, які почали у неділю і свята нічого не робити. Не продавати, нічого. Просто віддавати їх Богу. Цілий рік. Пам'ятаєте, владика коли казав, і я про що говорив, і цілий рік вони сказали ні роботі у неділю. І ті люди свідчать, кажуть, отче, не знаю, я вам хочу правду сказати. Дві людини мені свідчать, що так багато Господь наповнив, що в минулі роки так не наповнив. І я не знаю звідки. Ну, у Бога цього багато. Ти просто слухай і будеш мати. Усе залежить від того, як я слухаю. Апостол Петро каже, звідки там риба? А Ісус каже, ти просто послухай. Зроби так, як я кажу. І нам залишається просто послухати. Каже Господь, неділю не працювати, крапка. Ми сьогодні їдемо, я не хотів просто тих чужих людей, не знаю, чи вони там закупилися в Вільхівцях чи ні. Але були буси сьогодні, стояли магазини з тим, з ящиками, може хтось і продавав. Просто почніть слухати. Повірте, що Бог дасть набагато більше, чим ви заробите в неділю. Сто процентів. Господь каже, я дав Петрові два човни риби, то я не дам тобі. Я дам. Але питання, чи довіряєш? Чи хочеш так послухати, як Петро? Це вже інша справа. Якщо я хочу так послухати, то я буду слухати сьогодні Ісуса. Ви скажете, ну а як Ісуса слухати? Та Він вознісся. Він сьогодні промовляє у твоєму храмі, через свого посла, через священника. Через такого священника скаже? Так. Через такого. Він промовляє в Мельниці через отця Андрія, двох Андріїв. Він промовляє в кожному селі і місті. Від тих послів, яких він послав. Чи хочемо ми слухати сьогодні? Чи хочемо ми чути, що каже Господь? Чи нам важливіше, що люди кажуть? Так? Чи нам важливіше, Якщо нам важливіше, то буде мати те, що люди кажуть із своїх рук. А якщо нам важливіше, що каже Ісус і Його церква, то буде мати від Бога. А від Бога буде мати не такого, а однаково. І ще так по десять разів. Так буде мати. Бо коли серце відкрите і серце дає, чули, що сьогодні каже апостол Павло, Бог дає щедро тим, хто дає. А хто скупо сіє, то скупо буде жати. А хто не слухає і не хоче зробити так, як каже Господь, то так буде мати. На кого ми сьогодні маємо надію? На кого надію мав апостол Петро, коли лапав рибу вночі? На кого? На себе. А на кого він поклав надію, коли послухав Ісуса? На кого? На Ісуса. Не хоче. Не думає собі, ну, ну най буде. Він дуже гарно проповідує, дуже гарно каже, такий проповідник, і каже, що люди чуда роблять добре. Але рибу він не розуміється. Але най буде. Я його слухаю. Щось в ньому відбулося, що він каже, все рівно на твоє слово я тебе послухаю. А знаєте, що це? Авторитет. Він каже, добре. І він себе мусив зламати. І кожен, навіть ті люди, які почали, які перестали працювати у неділю і в свята, тут в селі Вільхівцях, себе мусили зламати, щоб було так, як Бог каже. І якщо ми хочемо отримати від Бога, ми отримаємо від Бога набагато більше, чим ми собі можемо навіть представити. Лиш тут треба повірити і сказати: Ісусе, на Твоє слово сьогодні, в неділю і в свята, ані ногою. На ті горіхи збирати. Ну, я не бачу, бачу. В неділю горіхи збираємо. Все бачу. Молюся і бачу. І деколи треба сказати, скажу. Не хочу того горішка навіть в неділю. Нехай полежить до понеділка. А якщо другі визберуть, ну то нехай визберуть, нехай будуть здорові. Мені стане чи не стане? Не стане. Чи я хочу це зробити, зрозуміти? Чи я хочу це зробити? Як я слухаю, отак буде. Господи, навчи нас слухати Тебе. Ти завжди кличеш так само, як Петра, так і кожного з нас. Кличеш Світлану, Мар'яну, Галину, Олю, кличеш Андрія, кличеш Василя, кличеш Михайла, кличеш Володимира. Закинь свою сіть на глибину. Послухай мене на глибину слова, на глибину молитви і найперше на глибину послуху мені. Ти будеш бачити, що я наповню, наповню твій човен. Човен – це наше життя. Чим наповнить Господь наше життя? Ласкою, благословенням, дарами.
І від Бога будемо дійсно щасливі. І те, що Він дасть, Він дасть набагато більше, чим ми собі можемо уявити. Чи міг собі уявити апостол Петро два повних човни риби? Чи він колись лапав так? Ніколи. Але раз послухав Ісуса і отримав таку ласку. Чи ми можемо таке зрозуміти навіть, що ми так би отримали від Бога? Якщо почнемо слухати, будете отримати. Всі будемо отримати. І скажемо, це дій. Дій, бо Божий закон є чітко. Слухаєш мене, благословляю тебе. Покірний мені, люблю тебе, ще більше наповню. Даєш для мене, чи даєш жертву, чи даєш десятину, чи даєш на поміч якійсь бідній людині, чи даєш якусь офіру, просто любу офіру. Чи комусь там приносиш, не знаю, чи священнику приносиш. Я бачу все. Я все бачу. І я віддам тобі більше, ніж ти дав. Або дав. Тому, Господи, відкрий наше серце, щоб ми стали тим, котрі почали слухати. А починаючи слухати, каже апостол Павло, що, що треба робити? Відкрити своє серце для любові. І просто любити. Коли ми так зробимо, повірте, у Господа так багато. І каже апостол, каже Євангелист Лука, Господь дасть тобі понад міру, міру натоптану. Ти навіть собі не зможеш то все представити, що Бог для тебе приготував для нас усіх. Не можеш навіть представити. Бо Бог любить нас. Тому, Боже, навчи нас сьогодні слухати і відкрий наше серце, щоб ми, послухавши Тебе, всі нашу надію у своєму житті, в нашому човні, кинули на глибінь, на глибінь Твого Слова, у глибінь молитви і в глибінь послуху Тобі. Тоді будемо мати так, як апостол Петро. І, можливо, будемо відчувати себе навіть недостойним, бо він, побачивши таке велике чудо, каже: Боже, я недостойний тебе. Але Ісус просто усміхнувся і каже: не бійся, Петре, віднині будеш ловити людей чим? Будеш ловити людей. Знову тим самим, що як ми починали на початку? Слово. Слово будеш ловити людей. Слово, яке вже буде виходити з тебе, ти не будеш просто говорити те, що ти прочитав. Бо ти будеш говорити те, що ти пережив, і люди будуть бачити, що це дія. І на зразок тебе будуть так діяти. Тому, Господи, навчи нас стати свідками. І нехай Твоє Слово для нас стане авторитетом, щоб, слухаючи Тебе, ми отримали від Тебе все. І вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо святу всі наші, промовимо.